Любі друзі, приїхали ось докопувати картопельку. Ось у нас остався один рядочок по центру. Це ми вже викопали. І в кінці там ще два рази по піврядка. Копаємо тракторцем. Ось такою копалочкою. Дуже гарно себе показує. Копає добре. Врожай в цьому році непоганий. Будемо закінчувати копати і покажемо вам, що вийшло.